І всім привіт, пацани, хлопці, дівчата. І сьогодні ми будемо з вами грати перший раз в Minecraft. Так, я перший раз зайшов в Minecraft і да, тут доволі гарно. Я закачав вже шейдери, всяку таку штуку. Як ви бачите, я вже там був, там дуже гарно, вся така штука. Повиживав трохи, мені сподобалось, чесно гра. Ну, а ви присаджуйтесь, беріть пончики, їжу і всяке таке, і готовтесь. То що ми починаємо. <clears throat> Так, ну, як ви бачите, я поки що йду в ту деревушку, я там залутаю, хочу все облутати. О, в те поселище. Кстати, я вже там побудував будиночок маленький такий. Значить, що в нас тут є? Цікаво. Може, це одна штука з модів. Так, ну йдемо далі. Ми тут бачимо, що ми тут бачимо? Нічого ми тут не бачимо. І так, ну, значить, йдемо в другий будинок. Нічого страшного, думаю, мене простять за це жителі. Що в нас тут є? Думаю, мені не треба цю кірку. О, хліб, яблуко і картопля. Кстати, ми ще тут не були, чи були? Я тут був чи ні? Я тут був. Чи ні? Я тут не був, я не знаю. Ну, кстати, ми граємо з змінами доб. Ну, тобто у нас тут може бути і зима, і літо, і осінь. Тому я можу мерзнути. Ну, я думаю, я це візьму для себе. О. Oh my God. Поки що не буду так сильно все облутувати. Тому ліпше піду кудись дерево порубаю. Мені треба дерево зараз. Хочу дещо зробити з дерева. Статую хочу побудувати. Кстати, забув сказати. Тут у нас така будівля. Це я все будував. Дивіться. Паркур тут будував мій друг. Нічого собі поламало. Ну, тут всяке таке, всякі такі красиві штучки. Так, де мій дім, я забув. Де тось тут? Оп, тепехаємося сюди. І йдемо. Добре, посплю. Як ви вже бачили, от тут в мене стоїть ну. Дивіться. Щоб ви знали, тут ця штука, як вона називалася, не пам'ятаю, то вона мені, типу, приукрашувала мої обладунки. Кстати, знаєте, де я взяв емеральди, алмази? Я вам зараз покажу. Вот там, бачите гору? Вот там. Там на горі є емеральди. Я в одній кладці знайшов більше 5 емеральдів в селі. Так, біжимо рубати дерева. Поки я рубаю дерево, ви послухайте музику.
А я зроблю трохи по-інакшому.
Ну, в принципі, все. Я нарубав потрібну кількість, навіть достатню кількість дерева, щоб зробити статую. Але статуя в нас буде непроста, вона буде із камня теж. А камня в мене дуже мало. Тому ми, знаєте, куди відправляємось? Я думаю, ви вже знаєте. Ми йдемо на гору. Знаєте чого? На горі там є піщера, як оця, але це трохи менше. Там є дуже велика піщера, і ми там можемо знайти багато чого. Тому я туди йду. А ось і ті емеральди, про які я вам розказував. Пліз. Ото я мамин паркуріст. Добре. Кстати, я сюди ще не просто так відправився. Я сюди за железом і углем відправився, що ви розуміли. А железо мені потрібно для того, щоб побудувати статую. Думаю, хватить. Опа. Якби запаркурити. <laughs> Я чуть не провалився. Ви розумієте, що б зі мною тільки що сталося, якщо б я провалився? Скільки в мене железа? О! 3. Мені треба було всього лише 3 железа. Шуткую, звісно. Мені треба мінімум 10 железа. А хоча я піду 10 железа візьму. Ні! Я чуть не помер. А во желізо. Пам-парам-пам-пам. Так. Скільки в мене желіза вже є? 7, а мені треба 15. Скільки? 12, ще 3. Ще 3 і все. Пацани, що ви розуміли, я Саша. Технічно ми можемо повертатись. Так, ну як ви розумієте, я вже вибрався наружу. Ізумрудики. Скільки тут? Ладно, пофіг на ті ізумрудики. 3, 2, 1. І так, як ви бачите, я вже вдома. І тепер ми складуємо всі ресурси. І так, я думаю, на сьогодні все. З вами був Gemiel.
І монтажер Білазік ТВ.
Всім пока-пока!